Вхід до міської лікарні у Копенгагені відокремлюють досить високі ґрати з товстих залізних прутів. Прути ці розставлені так рідко, що багато практикантів, якщо тільки вони худорляві, примудряються протиснутися між ними, якщо їм заманеться у невизначену годину вибратися до міста. Найважче їм просунути голову. Отже, і в цьому випадку, як втім, нерідко буває в житті, великоголовим доводиться найважче. Ну, для вступу про це досить. Цього вечора в лікарні якраз чергував один молодий медик, про якого хоч і можна було сказати, що голова в нього більша, проте лише в самому прямому сенсі цього слова. Ішов проливний дощ. Однак, незважаючи на негоду й чергування, медик все ж таки вирішив збігати до міста з якихось там невідкладних справ, хоча б на чверть годинки. Немає сенсу, думав він, зв'язуватися з двірником, якщо можна легко пролізти крізь ґрати. У вестибюлі все ще валялися калоші, забуті сторожем. В таку зливу вони були дуже доречними, і медик узув їх, не здогадуючись, що це калоші щастя. Тепер залишилося тільки протиснутися між залізними прутами, чого йому жодного разу не доводилося робити. «Господи, тільки б просунути голову», – промовив він. І тієї ж миті голова його, хоча й дуже велика, щасливо проскочила між прутами, не без допомоги калош, зрозуміло. Тепер справа була за тулубом, але йому ніяк не вдавалося пролізти. «Ух, який я товстий», – сказав студент. «Я ж гадав, що просунути голову буде найважчим. Ні, не пролізти мені». Він хотів було відразу ж витягнути голову назад, але вона безнадійно застрягла, і він міг лише крутити нею стільки завгодно і без всякої користі. Спочатку медик просто розсердився, але незабаром настрій зіпсувався вкрай. Калоші поставили його просто в жахливе становище. На жаль, він ніяк не здогадувався, що треба побажати звільнитися, і стільки не крутив головою, вона не пролазила назад. Дощ все лив і лив, і на вулиці не було ані душі. До дзвоника, яким можна було б викликати двірника, ніяк не дотягнутися, а сам звільнитися він не міг. Він думав, що чого доброго доведеться простояти так до ранку, адже тільки вранці можна буде послати за ковалем, щоб він перепиляв ґрати. І навряд чи вдасться перепиляти їх швидко, а на шум набіжать школярі, всі навколишні жителі, так, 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 набіжать, і будуть витріщатися на медика, який скорчився, наче злочинець біля ганебного стовпа.
Ой, кров так і припливає до голови. Ні, я так збожеволію. Так, так, я з'їду з глузду, тільки б мені звільнитися. Давно вже треба було б медику сказати це. Тієї ж хвилини голова його звільнилася, і він стрімголов кинувся назад, абсолютно збожеволівши від страху, який завдали йому калоші щастя. Але якщо ви думаєте, що цим справа й закінчилася, то глибоко помиляєтеся. Ні, найгірше ще попереду. Минула ніч. Настав другий день, а по калоші все ніхто не приходив. Увечері у маленькому театрі, розташованому на вулиці Каніки, давали виставу. Глядацький зал був повний. У числі інших артистів один читець продекламував вірш під назвою «Бабусині окуляри». Мова в ньому йшлася про чудові окуляри, що коли їх вдінеш, то починаєш бачити, що відбувається у серці у людини, її думки та бажання. Декламував читець пречудово, в залі загриміли оплески. Серед публіки був і наш злощасний медик. Він, здавалося, вже забув свої пригоди, пережиті минулої ночі. Вирушаючи до театру, він знову узув калоші. Їх поки ніхто не затребував, а на дворі було вогко, тож вони могли ще добре послужити йому, і вони послужили. Вірші справили велике враження на нашого медика. Йому дуже сподобалася їхня ідея, і він подумав, що добре було б роздобути такі окуляри. Трохи потренувавшись, можна було б навчитися читати в серцях людей. Узяти б, скажімо, глядачів першого ряду, думав він, і подивитися, що робиться у них у серці. Має ж бути туди якийсь вхід, наче в магазин. Ото б я надивився. Сказано, зроблено. Тільки побажай, от і все, що треба калошам щастя. Медик раптово увесь якось зіщулився, став зовсім крихітним і почав свою незвичайну подорож по серцях глядачів першого ряду. Перше серце, в яке він потрапив, належало одній дамі, але бідолаха медик спочатку подумав, що опинився в ортопедичному інституті, де лікарі лікують хворих, видаляючи різні пухлини і виправляючи потворності. Виявляється, у серці цієї дами збереглися зліпки, зняті з фізичних і моральних каліцтв усіх її подруг. Медик швидко перебрався до іншого жіночого серця, і на цей раз йому здалося, що він вступив у світлий великий храм. Над вівтарем літав білий голуб, втілення невинності. Медик хотів було схилити коліна, але йому треба було поспішати далі у наступне серце, і тільки у вухах його ще довго звучала музика органу.
Він навіть відчув, що став кращим і чистішим, ніж був раніше, і гідний тепер увійти до наступного святилища, яке виявилося жалюгідною коміркою, де лежала хвора мати. Але у прочинені навстіж вікна линули теплі сонячні промені, чудові троянди, що розквітли в ящику під вікном, качали голівками, киваючи хворій. Дві небесно-блакитні пташки співали пісеньки про дитячі радощі, а хвора мати просила щастя для своєї дочки. Потім наш медик переповз до м'ясної крамниці. Вона була завалена м'ясом, і куди б він не сунувся, усюди натикався на туші. Це було серце однієї багатої шанованої людини. Її ім'я, напевно, можна знайти у міському довіднику. Потім медик потрапив до кімнати із дзеркальними стінами. Посеред кімнати засідало на троні маленьке я, володаря серця, і захоплювалося своєю власною величчю. Нарешті бідолашний медик вибрався з останнього серця і, зовсім не тямлячи себе, ще довго ніяк не міг зібратися з думками. І всьому він звинувачував свою нестримну фантазію. «Бог знає, що таке», – зітхнув він. «Ні, безумовно, я божеволію. І яка тут спека, кров так і приливає до голови». Тут він згадав про свої вчорашні поневіряння біля лікарняної огорожі. «Коли ж я захворів?» – подумав він. «Потрібно вчасно розпочати лікування. Кажуть, що в таких випадках найкорисніше – це лазня. Ах, якби я вже лежав на полиці». І він дійсно опинився у лазні на верхній полиці, але лежав там зовсім одягнений, в чоботах і калошах, а зі стелі на обличчя йому капала гаряча вода. «Ой!» – закричав він і побіг швидше прийняти душ. Лазник теж закричав. Він злякався, побачивши в лазні одягнену людину. Наш медик, не розгубившись, шепнув йому: «Не бійтеся, це я на парі». Але, повернувшись додому, першим ділом поставив собі один великий пластир зі шпанських мушок на шию, а інший на спину, щоб витягнути дур з голови. На ранок вся спина в нього налилася кров'ю. От і все, чим його облагодіяли калоші щастя.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.